Розподіл доступу до надр – це одна з найбільш корупціогенних сфер держуправління. За часів президентства Януковича саме на цьому, наприклад, збагатились міністри, такі як Микола Злочевський та Едуард Ставицький. Після революції годівниця під назвою Держгеонадра перейшла до рук свободівців, але внаслідок корупційного скандалу перше постмайданівське керівництво було посунуте. Хто тепер контролює роздачу дозволів на видобуток корисних копалин із надр, що належить не чиновникам, а кожному українцю? Розслідування Катерини Каплюк.
Державна служба геології та надр України контролює використання всіх корисних копалин. Більше року службою керує тимчасовий виконуючий обов'язки голови Микола Бояркін. Раніше він очолював департамент організаційно-аналітичної роботи та персоналу Держгеонадр. Бояркін говорить про нові прозорі правила роботи служби. Утім, на практиці все виглядає дещо інакше. У Держгеонадрах немає не лише офіційного голови, але й заступників. Натомість Бояркін має цілих 16 позаштатних радників. Такий статус надає їм можливість впливати на політику Держгеонадр, але при цьому, наприклад, уникати перевірки доходів та не розкривати деталі біографії. Одним із перших призначених радників Бояркіна був Михайло Нікітін. На сайтах пошуку роботи можна знайти його резюме, де Нікітін шукає роботу охоронця.
Он отвечал за безопасность, он был радником по безопасности именно самого здания.
Наразі Нікітін вже втратив своє почесне звання. На публіці найчастіше з'являються двоє інших радників – Денис Жигалов та Ірина Супрун.
Ирину, как юриста, я давно знаю и доверяю ей. Денис, он работает с инвестициями, он так и работает с инвестициями.
Інтерес Дениса Жигалова до надр поділяють і деякі члени його родини. Це Олегівське родовище, що на Житомирщині. Воно багате на лабрадорит. Це облицювальний камінь, недешевий будівельний матеріал. Вже за постмайданної влади право його видобувати дісталося сестрі радника голови Держгеонадр. Лот під назвою «Олегівське родовище» в 2014 році був фактично розіграний між двома фірмами. Це фірма «Градомір М», яка раніше займалася нерухомістю та консалтинговою діяльністю, та переможець «Україна Капітал», яка заплатила за дозвіл більше 900 тисяч гривень. Серед засновників фірми «Україна Капітал» є Катерина Дмитрів. Як виявилося, це сестра Дениса Жигалова, який на той момент був радником ще попереднього голови Держгеонадр.
Катерина Дмитрів – це моя сестра. Вона працює з іноземними компаніями і тому Вона знаходиться в тому бізнесі.
Ще один співвласник «Україна Капітал» – це Вадим Остапчук. Виявилося, що він також є працівником італійської фірми «Фаворіта», яка планує займатися Олегівським родовищем. Остапчук наголошує, його компанія чесно отримала дозвіл на відкритому аукціоні.
Мы как бы шли к определенной цели, и поэтому для нас все вложенные деньги, даже в участие аукциона, как бы они того стоили.
Як ви ставитесь до того, що дозволи можуть надаватися компаніям родичів ваших радників?
Такого нет. Однозначно такого нет.
Є компанія «Україна Капітал».
Аби подивитися, як працюють Держгеонадра за нового керівництва, ми прийшли на перший в 2016 році аукціон, де розігрувалося 8 ліцензій на розробку родовищ. І схоже на те, що тут лишилося місце для старих схем. Зокрема, нашу увагу привернули дві ділянки із запасами газу. На кожну з них претендували лише по два учасники. Наприклад, Мурафинською площею зацікавилась компанія «Нафта і газ» та «Нафтогазенергопром». На час подання документів про участь у аукціоні обидві фірми існували менше 2 тижнів і були зареєстровані в один день. Перед аукціоном ми зафільмували, як представники цих двох нібито конкуруючих фірм поруч перебирають документи за рогом від місця проведення заходу. Невдовзі вони спокійно розіграють між собою газову площу.
Продано учаснику під номером 16 за 5 мільйонів 122 тисячі 500 гривень. Об'єкт продажу номер 6 Мурафінська площа.
Відео перед аукціоном про те, що ви говорили, спілкувалися із іншим учасником вашого ж лоту. Ви домовляєтеся із іншими учасниками ваших же лотів. Навіщо ви говорили із іншим учасником по вашому ж лоту до аукціону і ви разом документи розбирали? Ви можете це прокоментувати? От ваші компанії нещодавно створені.
За південно-кисівську нафтогазову площу фірма «Нафтогазенергопром» змагалась із харківською компанією, що на момент аукціону існувала 1,5 місяці. Її директор і засновник на аукціон завітав із таким же пакетом, як і представник компанії «Нафта і газ». Ми також помітили, що до початку аукціону деякі учасники зустрічаються з представниками Держгеонадр. Наприклад, ось на відео представник львівської фірми «Надра Ресурс» заходить до кабінету з радницею Бояркіна Іриною Супрун. Ця компанія брала участь у торгах за рівненську ділянку піску, проте програла.
На іншому відео помітно, як одна із учасниць аукціону про щось переговорюється зі співробітником Держгеонадр і виходить з зали. Це представниця західної видобувної компанії, яка виграла на аукціоні у компанії «Надра Ресурс».
Не можу розповісти про плани, тому що я представляю чисто фізично. Думаю, нічого цікавого я вам не розкажу.
Ми додзвонились пані Супрун, аби розпитати про зустрічі з претендентами перед проведенням аукціону. Однак вона попросила передзвонити пізніше і з того часу слухавку більше не брала. Фірми, що змагалися за рівненську ділянку піску, «Надра Ресурс» та Західна видобувна компанія, не чужі одна одній. Зокрема, співвласниця «Надра Ресурс» Людмила Ісак також володіє часткою компанії «Надропром». Там її партнеркою є Олександра Язовецька, власниця Західної видобувної компанії. Ми знайшли Людмилу Ісак за її іншим місцем роботи – у туристичній фірми «Дана К».
Так, а ці компанії, по суті, вони співпрацюють між собою? От Надрапром, Надра Ресурс, це от Західна видобувна компанія, там і так далі.
Ну, стараємось налагодити співпрацю. Але давайте так. Я вам передзвоню, прийде моя людина, і хай вона на цю тему.
Звичайно, якщо в аукціоні беруть участь дві компанії, які ще й пов'язані між собою, то говорити про конкуренцію тут, в принципі, неможливо, так? І, власне, саме така ознака, як пов'язаність компаній між собою, може говорити про те, що вони теоретично могли між собою домовитись про те, що буде певна ціна, один подасть одну ціну, інший подасть теж схожу з маленькою різницею, і це забезпечить отримання ліцензії там на вигідних для себе умовах, так?
Та більшість дозволів Держгеонадра видають поза аукціоном. Так сталося і з ось цією південно-рафалівською ділянкою самородної міді, що на Рівненщині. У березні 2016-го Держгеонадра надали дозвіл на вивчення та дослідно-промислову розробку компанії «Північно-західне видобування». Південно-Рафалівська ділянка є однією з двох найкраще вивчених у Волинському міднорудному районі. Попередньо запаси міді тут оцінили в 700 тисяч тонн.
В світі в основному видобувається сульфідна мідь, тобто мідь, яка зв'язана з сульфідами. Тут же унікальна річ – це мідь самородна.
Хто ж отримав ділянку для видобутку міді площею 22 квадратних кілометри без конкурсу? Північно-західне видобування було засноване в січні 2015-го у Львові і невдовзі почало збирати документи для оформлення дозволу.
Перед отриманням погодження фірма пообіцяла вкласти в дослідження родовища більше 200 мільйонів гривень. Спецдозвіл компанія отримала на основі підпункту 8 порядку надання дозволів. Відповідно до нього компанія може отримати дозвіл без конкурсу, якщо вона є власником або орендарем цілісного майнового комплексу, що призначений для видобутку чи переробки корисних копалин. Однак чіткого визначення такого комплексу немає, а тому надрокористувачі можуть трактувати це поняття досить широко.
Ще коли я працював в Міністерстві природних ресурсів, ми спробували проаналізувати, які корупційні схеми застосовуються для того, щоб без аукціонів отримувати права на використання надр. І ми дійшли висновку, що таких схем їх декілька, і однією з основних і найбільш часто застосовуваних є схема з використанням цього якраз пункту про цілісний майновий комплекс.
У Держгеонадрах не пояснюють, що саме є цілісним майновим комплексом північно-західного видобування. Згідно з реєстром прав на нерухоме майно, компанія терміном на 5 років орендувала гаражні приміщення у Володимирці, що за 30 кілометрів від родовища міді. Схоже, орендовані гаражі і можуть бути тією підставою, на основі якої фірма отримала спецдозвіл на видобуток міді з родовища поза аукціоном. Ми спробували знайти представників північно-західного видобування за місцем реєстрації компанії. Виявилося, що новий перспективний надрокористувач поки орендує кімнату в будівлі бетонного заводу на околиці Львова. Щоправда, засновників фірми в офісі не виявилось. Одним із власників північно-західного видобування є юрист із Львівщини Іраклій Гобечія. Він відмовився від усних коментарів, на відміну від директорки фірми Дани Кленик.
Поняття цілісного майнового комплексу в законодавстві України немає.
А от яким
Тому цілісним майновим комплексом в даному випадку може бути будь-яке гаражне, складське, будь-яке приміщення, яке може використовуватися для складання техніки, обладнання, видобутої продукції або будь-чого іншого, і примикає приблизно десь в районі доступності ділянки надр. Ну, це в моєму розумінні.
Та видається, що ця фірма сама видобувати мідь не планує, а отримання ліцензії поза аукціоном теоретично може бути підготовкою привабливого бізнесу під ключ, який можна продати будь-кому, реально зацікавленому у видобутку надр.
Задача стоїть затвердити запаси і завести інвестора, ту саму польську мідь, яка хотіла зайти в цей регіон, але без наявного спецдозволу вони не інвестують кошти.
Надра є власністю українського народу, а продаж спецдозволів на відкритих конкурентних аукціонах міг би на значні суми поповнити державний бюджет. Наразі ж дозволи на частину родовищ видаються майже без конкуренції і без тієї прозорості, якої вимагає та очікує суспільство.